Пізній вечір. Довга дорога позаду. Ми нарешті доїхали в Яблуницю. Саме тут починається наша зимова історія в Карпатах. Ми приїхали з Одеси, міста, де зима майже не відчувається, де сніг – це швидше подія, ніж звичайне явище, і коли він з'являється, то ненадовго. А тут зовсім інше повітря, інша тиша і зовсім інший настрій. Восени ми вже були в Карпатах, і тоді гори нас по-справжньому зачепили. Не краєвидами навіть, а відчуттям простору, тиші і того спокою, якого так бракує в місті. Але цього разу хотілося іншого. Хотілося справжньої зими, снігу, морозу, хуртовину. Хотілося побачити те, чого в Одесі просто не існує. Наступного дня ми поїхали в Яремче. Без чіткого плану, просто гуляти, дивитись і відчувати. У Карпатах це працює найкраще, коли не поспішаєш і дозволяєш дорозі показати щось своє. Перше, куди ми пішли – до річки. Холодна вода, глухий шум і морозне повітря. На поверхні повільно пливли крижані кола, льодові диски, що оберталися разом з течією. Виглядало так, ніби хтось обережно запустив їх по воді. Це природне явище трапляється рідко і виникає там, де вода повільно крутиться, формуючи ідеальні круги льоду. Ми просто стояли і дивились, таку красу не часто побачиш. А ось і сам водоспад Пробій, найповноводніший в Карпатах. Центр Яремче, головна ялинка міста, жива, справжня, велика, і навколо сніг не просто падає, а мете без зупинки. Для місцевих це звичайна зима, а для нас майже казка. Ми взяли каву, просто на вулиці стояли і дивились, як сніг повільно засипає місто.
У нас зима інша, часто без снігу, без морозу, без цієї тиші. А тут сніг скрипить під ногами, повітря холодне й чисте, і навіть думки стають повільнішими. Саме за цим ми сюди й приїхали. Ми вирішили зустрічати Новий рік у Карпатах. Не заради планів, не заради галочки, а заради відчуттів, за тишею, за снігом, за цією зимою, якої вдома немає. Це лише початок нашої подорожі. Далі буде ще багато гір, багато снігу і багато моментів, які хочеться запам'ятати. Сподобалось відео? Підтримайте канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Смачний шоколад? Христинка, смачний шоколад?
Чего?
Шоколад смачний?
Да.
Замітає тут взагалі. Треба зніматися додому, бо зараз замете не вийдемо. Мак.